Старт волонтерського руху на Прикарпатті дала російська агресія 2014 року. А із початком повномасштабної війни він значно активізувався. Учасники обласного форуму волонтерів Прикарпаття кажуть, їхня взаємодія – це опора Збройних сил України. Тож сьогодні їхня мета – познайомитися і налагодити взаємну комунікацію та плідну співпрацю задля якнайшвидшої перемоги.
Ми робимо такі волонтерські форуми, щоб ми могли комунікувати один з одним, щоб ми могли знати потреби наших військових, щоб ми могли допомагати їм. Це дуже важливо, тому що на цьому форумі буде дуже багато людей, дуже багато ідей, і завдяки їм ми зможемо якнайскоріше наближати нашу перемогу.
Серед учасників форуму і фонд підтримки 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Потреби, ті, які треба негайно закривати, тобто це завжди кошти, тобто схема традиційна. Ми шукаємо, визначаємо проблематику, шукаємо кошти, шукаємо шляхи вирішення тої проблематики, відповідно, джерела фінансування для того, щоб закрити нагальні потреби. Це головне питання. Вторинні питання – це вже там загальні всі відомі перетин кордону через кордони дронів.
На форумі присутні і представники митної служби, адже питання ввезення допомоги за кордону стало одним із ключових на зустрічі.
У людей, які завозять гуманітарну допомогу, завдяки постанові Кабінету міністрів 174, зараз проблем виникати абсолютно не повинно ні в чому. Тобто для того, щоб товар міг переїхати кордон України, треба тільки заповнити декларацію, яка заповнюється на місці, в пункті пропуска, вручну. Тобто, ніяких предварительних, нема нічого.
Завітали на форум і народні депутати України.
Волонтери – це величезна частина боєздатності нашої армії. І, на жаль, до сих пір держава не має ані ресурсів, ані можливості проконтролювати усі рівні забезпечення, а особливо забезпечити ті речі, які найкритичніше потрібні. Зокрема, на сучасному етапі це дрони, оптика, автомобілі і дуже добре медичне спорядження для наших хлопців і дівчат на передову.
Ми всі розуміємо, що Україна вистояла дуже завдячуючи волонтерам в тому числі, завдяки Збройним силам, але й волонтери, які забезпечували і тил, і Збройні сили, ну і взагалі надавали і матеріальну, і моральну підтримку. Ну, вони теж дуже великий вклад в наше взагалі існування зараз вносять.
Для мене особисто це надзвичайно важливо для того, щоб теж познайомитися з цими людьми і, можливо, почути про якісь проблеми, які би я міг вирішувати як народний депутат. Я дуже тішуся, що ми робимо це саме тут, в Коломиї, який є, напевно, таким загальноукраїнським одним з центрів волонтерського руху. І дуже сподіваюся, що якісь перешкоди, з якими стикалися волонтери десь протягом 2022 року, вони вже поступово усуваються.
Тісна співпраця волонтерів і Збройних сил України – запорука швидкої перемоги над ворогом, вважають учасники форуму. А тому закликають всіх долучатися і допомагати нашим захисникам. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».